Вітаю! Мене звати Кругова Тетяна, і ми продовжуємо з вами підготовку до єдиного фахового вступного випробування з психології та соціології. І сьогодні ми розглядаємо друге питання – співвідношення понять соціальне та суспільне. Співвідношення понять соціальне та суспільне. У переважній більшості суспільнознавчої літератури, як у минулому, так і тепер, подається тлумачення, що поняття суспільство і соціум є тотожними та рівноцінними, тобто означають одне і те ж саме. Таке тлумачення з одного боку має сенс, сутність якого полягає в тому, що ці два поняття відображають існування одного і того ж об'єкта, системи відносин між людьми у минулому, сьогоденні та майбутній перспективі. Однак, з іншого боку, можна помітити досить цікаві моменти. Зокрема, якщо зосередити увагу на діяльній, активній, цілеспрямованій стороні життя людини і спільноти, то можна помітити, що поняття суспільства і соціуму, суспільного і соціального мають відмінне одне від одного смислове навантаження. Більше того, таке різночитання смислової ваги цих понять дасть змогу розкрити глибокий зміст, закладений у таких поняттях, як соціальне забезпечення, соціальна відповідальність та обов'язок, соціальна ініціатива, соціальне надбання, соціальна незахищеність, соціальна свобода тощо. Безсумнівна практична значимість процесів, які відображають ці поняття, вимагає нового сучасного статусу понять суспільство, суспільне, соціальне, соціум, бо вони є базовими, основними в осмисленні суспільно-соціальних процесів. Поняття соціальне та суспільство, суспільне часто використовуються як синоніми, але насправді між ними існує певна різниця. Давайте розглянемо більш детально. Суспільне – це реальність відносин, які створені людьми суспільне. Ця реальність виникає природно, об'єктивно, незалежно від волі і свідомості окремого індивіду. Люди з необхідністю вступають у низку економічних, політичних, культурних, релігійних та інших відносин, бо природно прагнуть задовольнити свої основні інстинкти, природно посіяні інтерес і природно окреслені потреби. Зазвичай, наприклад, під суспільно-економічним процесом розуміється вся та низка відносин між людьми, яка виникає у зв'язку з тим, що люди природно хочуть їсти, пити, одягатися, мати житло тощо.
Суспільне означає сукупність людей, які об'єднані суспільними інтересами, територією, діяльністю, цінностями та культурою. Включає в себе такі поняття, як суспільство, держава, нація, клас, народ тощо. Використовується для опису цілісних соціальних утворень та систем. Наприклад, можна сказати, що українське суспільство, сучасне суспільство, суспільний лад. Поряд із природним у суспільному процесі існує нерозривно пов'язане з ним соціальне. Соціальне – це реальність відносин, які створені особистостями в суспільстві. Реальність соціального виникає завдяки соціалізації людини. Тобто природній процес розвитку людини набуває у системі суспільних відносин свого вищого рівня – соціального. Людина в натуральний процес відносин починає вносити корективи особистого плану. Соціальне – те штучне, чим людина намагається виділитись у середовищі собі подібних. Соціальним, наприклад, є не тільки прагнення влади людиною, а й одночасно те, якої і чиєї влади прагне вона чи спільнота, до якої людини належить. А в наведеному вище прикладі стосовно суспільно-економічного, соціально-економічне – це не тільки те, що людина хоче їсти, пити, одягатися тощо, а й насамперед, що їсти, пити, і як і для кого одягатись, яке мати житло і таке інше. Хочу зазначити, що вісімдесят чотири відсотки глядачів мого каналу не є підписниками. Дуже прошу вас підписатися на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі, для того, щоб якомога більше людей могли готуватися разом з нами. А ми продовжуємо. Соціальне означає все те, що стосується суспільства, людських стосунків, взаємодії та спілкування. Включає в себе такі явища, як соціальні групи, соціальні інститути, соціальні норми, цінності, культуру тощо. Використовується для опису властивостей та характеристик, які притаманні людям як соціальним істотам. Наприклад, можна сказати, що людина – це соціальна істота. Соціальні норми регулюють поведінку людини. Сім'я – це соціальна група. Таким чином, поняття суспільне і соціальне показують, що суспільство обов'язково трансформується у своєму розвитку в певну форму свого соціального існування, що й позначається поняттям соціум.
Співвідношення. Соціальне – це більш широке поняття, яке охоплює всі аспекти людських стосунків та взаємодії. Суспільне – це більш вузьке поняття, яке стосується конкретних соціальних утворень та систем. Соціальне завжди присутнє в суспільному, адже будь-яке суспільство складається з людей, які взаємодіють між собою та мають спільні характеристики. Суспільне неможливо без соціального, адже без людей, їх стосунків та взаємодії не може існувати жодне суспільство. Важливо зазначити, що різниця між соціальним та суспільним не завжди чітко окреслена, і в деяких випадках ці поняття можуть вживатися як синоніми. Розуміння співвідношення цих понять допомагає нам краще зрозуміти природу суспільства та його функціонування. Висновок. Соціальне та суспільне – це два тісно пов'язані, але не тотожні поняття. Соціальне охоплює всі аспекти людських стосунків та взаємодій, а суспільне стосується конкретних соціальних утворень та систем. Розуміння співвідношення цих понять є важливим для вивчення соціології, психології та інших суспільних наук. На сьогодні це все. Давайте зустрінемося у наступному відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Для мене це дуже важливо. Це буде означати, що моя праця є не даремною, а є корисною для вас. До зустрічі!